В селі Серебринці, що на Вінниччині, майстриня Марія Філіпішина власноруч виготовляє традиційні українські дідухи з колосків жита та пшениці. Сировину жінка разом із чоловіком вирощує на власному полі, а самі обереги в'яже у хаті-музеї, де зберігає пам'ять про народні традиції. З нами на зв'язку Марія Філіпішина, майстриня. Пані Марія, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, як давно займаєтеся створенням дідухів?
Ну, одразу це були дідухи насамперед для себе. Кілька років тому я відкрила для себе цей рід діяльності, зайнятістю. Це були дідухи на подарунки і у свій такий клас, невеличкий музей. А вже другий рік я виготовляю дідухи для продажу всім бажаючим.
Розкажіть, які етапи дідуха від збору колосків до готового виробу?
Ну, якщо говорити саме від збору колосків, то це сушіння злакових і чистка стебла від зайвого, тому що кожне стебло повинно пройти очищування для того, щоб сам виріб виглядав охайним.
Розкажіть більше про хату-музей, як з'явилася ідея створення, чи проводите екскурсії або майстер-класи для гостей?
Ну, насамперед, ідея хати музею в нас з'явилася, це була локація для фотосесії нашого театру «Моткралі». Ось, а далі вже після самої фотосесії ми звернули увагу на те, що дуже вийшов гарний результат, і ми захотіли, щоб кожен бажаючий зміг приїхати в цю хатинку і відчути дух такого традиційного українського побуту. Ось, тому ми вже продовжили саму хату музей робити як фотолокацію і локацію для екскурсій.
А підраховували, скільки дідухів зберігаєте вже в музеї?
Ну, всі дідухи, от поки в наявності є два, тому що всі йдуть на продаж, і я просто не встигаю їх зберігати, <laughs> можна так сказати.
Ще розкажіть, скільки часу витрачаєте на створення одного дідуха?
Все залежить від розміру, тому що, наприклад, ось такі дідухи, як в мене за спиною, це може бути 2 дні, а якщо менший розмір, то приблизно 2-3 години.
А навчаєте охочих також створювати дідухи?
Так, будь ласка, якщо охочі є, то навчаємо.
Дуже вам дякую і сподіваюся, що будуть охочі, які будуть навчатися вашому ремеслу, а також будуть активно вивчати історію і значення дідухів. Вам дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марія Філіпішина, майстриня.